Розпаковка подушки Руно, купленої в магазині Allo. Отже, подушка фірми Руно з штучного лебединого пуху, розмір 40 на 60, наповнювач штучний замінник лебединого пуху, чохол з мікрофайберу. Подушка запакована в сумочку. Досить товстенька, в міру пружна. Гарний дизайн з лебедями. Дуже гарно, якісно пошита. Характеристики основні. Можна прати при 40 градусах. Дуже якісний продукт від українського виробника. Всім рекомендую до покупки.